Добрий час доби, сьогодні 7 квітня, вівторок, другий день після Великдня. Я повернувся додому і вирішив вам записати відео про кактуси, про те, що в мене відбувається в теплиці, взагалі в цілому. До мене прямує посилка від пана Ракота. Він на форумі Київ Кактус віддавав сіянці рослин. Я побачив занадто пізно, але все-таки я отримую від нього близько 6 сіянців різних крупноцвіткових нумілярій. Він дуже часто робить подібні приємні такі акції, приємні моменти роздачі своїх сіянців. І я вам хочу сказати, він роздає колекційні рослини. Тому це ще один якби такий потреба відвідувати форум Київ Кактус, не лише там сидіти, читати, а й потрібно щось писати, викладати фото цвітіння ваших рослин, щоб інші люди бачили приклади цього цвітіння і також хотіли собі мати в колекцію дану рослинку і цікавилися більше кактусами, щоб оця вся справа, якою займаються люди, колекціонери сукулентів, вона розвивалася і поширювалася, не стояла на місці. Тому я своїх завжди глядачів заохочую більше читати, більше віддавати перевагу форумам, якимось статтям і більше залишати інформації для інших користувачів, ділитися з нею, не тільки самому розвиватися, а й розвивати інших, навчати і збільшувати аудиторію, яка цікавиться сукулентами. Тому ось я свій канал створив для того, щоб самому навчатися, брати досвід від інших людей і щоб когось навчити. Звичайно, в мене не така правна дикція, в мене не такі цікаві відео, як в більшості там користувачів, але на кожен товар є свій покупець. Я думаю, хто хоче щось знайти цікаве в кожному відео, він знайде. Отже, сьогодні я вам покажу, які в мене цвітнуть лофофори. Вчора квітнула Lophophora fricii під номером 404. У мене багато є невизначених таких лофофор, але я впевнений, що ось це теж fricii, бо в неї ось такі квадратиками йдуть оці ареолки. Ось оце воно. Це не треба бути експертом, не треба бути паном Павлом з міжнародної групи кактусистів, щоб зрозуміти, що це теж фрічик. Ось оце теж він. Правда, він щось вмирає, там сохне. Так. Ми тут, де ми ще можемо побачити?
Зараз ми ще їх знайдемо. Ось це вона теж, бачите, такі ареолки квадратиками, як луска, можна сказати. Ось де в мене немає цих номерків, от я зараз по кольору квітки по цвітінню буду їх визначати, буду їх ідентифікувати. Тому що багато в мене рослин не ідентифіковано. Але ось оце, це, мені здається, не воно, тому що, бачите, тут йдуть поздовжні такі лінії, а поперечних немає. Чи може це, що воно це надута така, та їх немає. Але будемо визначати. Ось оце це теж фрічик. По-любому. А оце вже ні, бачите, тут вже йдуть заокруглені такі лінії. Це якась williamsii, навірно. Diffusa. Ну, там не видно назви повністю. Але в пана Павла є чудова ілюстрація з повним описом цих всіх ліній, як можна визначити лофофору. Я завдяки його ілюстраціям буду в подальшому визначати рештки своїх лофофор. Я, можливо, надішлю, хто поцікавиться в особисті повідомлення, дану статтю. Досить таки класна річ. Вона знаходиться теж на форумі Київ Кактус. Так, ну що ж у нас? Оце малюк квітнув у нас. Бачите, 404 ось теж квітнула, теж вона має квадратні квадратики такі. Ось це 404 теж квадратики, вона щось вмирає. Ну, я кажу образно, вона, звичайно, буде жити. Там у нас нічого не квітне. Тут що у нас? Тут ми бачимо, пішов приріст тефрокактус. Нова головка росте, тут теж нова росте. Пішли в ріст ехіни. Дані ехінокактуси, ехіноцереуси тут теж набралися вологи. Тверденькими стали. Ну, ця форма напоминає чоловічий статевий орган, пеніс. Така зморшкувата. Лахтенбергія. Думав, що вона буде вгору рости. Жалівся. Казав, що є такий вид. Ні, вона буде кущуватися. Вона почала кущуватися. Потрібно знайти пару, бо такого ж розміру, бо в мене її сестричка загинула. Так, що тут у нас тут лофофорки? Покажу вам таку квіточку, неповне розкриття. Ось оце воно теж, це, і ось це. І ось, напевно, це теж. Не знаю, як з запиленням, чи вони самозапильні, чи ні. Буду пробувати запилити сьогодні.
Так, я, звичайно ж, своїх глядачів, тих, хто більше, ніж я, розуміється на рослинах, прошу допомоги ідентифікувати більшість моїх цих рослин, які без бірки, які ви бачите на відео. Можливо, ви так просто побачили і знаєте, що це за рослина, і можете сказати, тому прошу писати в коментарі. Цим самим ви також збільшите активність каналу і дуже-дуже допоможете мені. Тут гімнокаліціуми. Щось ці аквадульчики почали начепити, але вони все одно якісь наче при смерті. У них тонка грань життя і смерті, як завжди. Драгонесі не напивається протягом місяця, але наче живий. Брухи. Два вида. Один цвіте в повну міру, буде сьогодні квітнути. Гарно квітнуть. Приємні такі рожеві квітки. Що у нас тут набирають бутони? Анісіці будуть квітнути, квітнуть білими квітами постійно. Балдіан у мене, здається, буде перший раз цвісти. Я ніколи не бачив квіти вживу, лише на картинках. Хахіана мамілярія. Так, що у нас тут? Сулька буде квітнути. Два бутончика пішло. Фу-фу-фу-фу. Більше наче нічого. Так, ну то кактуси, які мені визначили на українському товаристві в Фейсбуці, і в коментарях пан теж написав, що це вони ось буде квітнути. Буде, може, квітнути перший раз від Денисюка такий ехінопсис. У мене жирний, йому десь років 4. Не квітнув. Але будемо ждати. Так, що у нас тут? Ехінопсис буде квітнути білою квіточкою. Хотілося б це побачити, що квітнуть, зібрати там пару сотень насіння і гратися з ними, сіяти. Але ні, не побачу їхнього цвітіння на ближчий час. Так, мамілярики пускаю такі заячі вушка два. Спасаю свої перескіопсиси, тому що вони погано перезимували. При плюс 10 їм дуже холодно, багато згнило, але нічого, відійдуть, вони живучі. Так, що у нас тут? Тут у нас різного роду бур'янці, які відійдуть. Пускають нову колючку. Дивіться, яка світла, гарна, велика, довга буде. Видно, що рослина росте. Ну та кактуси закладають свої бутончики для вистрілу жовтими квітами. Самі благодатні кактуси постійно квітнуть по максимальному. Що у нас? Орнатум. Орнатуми взагалі не подають признаків бутонізації. Напевно, їм дуже хорошо живеться, вони не хочуть квітнути. Так, ну, в принципі, все. Ось ще.